Слава Україні, брати та сестри. Значить, зараз відео про те, як Орчиха, да, я не назву її дагестанкою, жаліється на те, що її родичі дагестанці не дозволяють їй одружитись на орку. Типу ж. Вона каже, що це таке, там, типу, ну, розказує про інвалідності, там всякі, про ці мутні схеми же ж. Це в них, це окрема, кстати, до речі, історія дуже цікава. От. Ну і типу ж кіпішує за те, що ну як же ж так? Ми всі руські, ми живемо на їхній території, ну тобто там повний такий маразм. Мене радує в цій історії тільки одне, що я так розумію, що дагестанці все-таки ще борються за свій етнос, за збереження своєї нації, за збереження свого генетичного коду. Це дуже класно. Дивимося відео.
Ты не можешь за него выйти, потому что он русский. А русский — это не наше. А ничего, что вы на территории России находитесь. Ничего, что мы относимся к России. Ничего, что мы россияне. Ничего, что мы одна семья. Как путинские жрать пособие и получать, так вы сразу россияне. Как делать инвалидность, которой в помине не существует, так вы сразу россияне. А как выходить за русского, который тебя любит, уважает? Ты не имеешь права, ты не мусульманка. Господи, какое лицемерие, какая клоунада. <laughs> Просто какой-то ужас, ребят.
Тож все російське має бути викорінено під гілку. Немає нічого бути російською. Тому що це фашистська країна, яка не прогресує, вона прогресує тільки в сфері вбивства і націлена тільки на вбивство людей, на геноциди, на захоплення територій. Вона без цього просто не може існувати. Це, я так би мовити, якщо можна назвати існування Рашки історією, то всю її історію відбуваються саме такі справи. Вбивства, кровопролиття, мародерство, все. Більше вони нічого цьому світу не дали. На жаль.